На запрошення німецької сторони на відпочинок поїхали 12 нововолинців, учнів гімназії, НВК 4, 5 та 7 шкіл. Перебували у європейській країні разом зі школярами із сусідньої Польщі понад тиждень.
Сьогодні мали приємну можливість спілкуватися з дітьми, з нашими нововолинськими дітьми, які приїхали з Німеччини. Вони її відвідували по запрошенню міста Льойни. Це місто, хоча не є ще поки що нашим містом-партнером, однак вони вже неодноразово запрошували наших дітей до себе на відпочинок і на екскурсії. І 12 кращих дітей нашого міста в супроводі двох викладачів мали змогу відвідувати Німеччину. І чесно вам скажу, що спілкуючись з цими дітьми, видно, з яким вони захопленням, з яким вони величезним задоволенням побували в Німеччині і приїхали з масою вражень. І приємно, що вони, знаючи прекрасно німецьку мову, розказали, що навіть мовний бар'єр для них не був перешкодою. І чудово це свідчить про те, що все ж таки наші діти мають прекрасну базу знань в школах, вони займаються непогано, бо відбиралися якраз діти, ті, хто знає гарно німецьку мову. І вони змогли на протязі 10 днів повправлятися в своєму знанні німецької мови. І крім того, побачити багато що в іншій країні, багато що почерпнути для себе. Бо обмін з ними думками був досить цікавий, досить змістовний.
Діти розповідають, брали участь у змаганнях, їздили на екскурсії, а додому навіть привезли кубок, який завоювали у баскетбольному турнірі. Зізнаються, поїздка до Німеччини – хороший досвід, адже це нагода побачити, як живуть європейці, і можливість довести, що українці не зайві у цій великій сім'ї.
Ну, саме головне в нашій поїздці це було те, щоб молодь трьох різних держав Польщі, Німеччини і України, вона здружилася. Так як ми входимо в Євросоюз, щоб ми побачили, як люди живуть, і щоб ми зробили для себе висновки, як нам жити далі, що нам змінювати в собі. Ну, в загальному, ну, наприклад, я зробила для себе висновки, так як Німеччина – це високорозвинена держава, вона входить в Велику сімку. Також, ну, ми дуже багато цікавого бачили. Насамперед нас ознайомили з тим місцем, де ми проживали, містом Барт. Це нереальної краси місто. Там, ну, дуже, <clears throat> дуже багата історія. Також ми їздили в інші різні місця, побували і в океанаріумі, і в музеї моря, побували в екстрім-парку. Ну, досить багато вражень, досить багато таких буде спогадів. <clears throat> Ну, найбільше ми, напевно, товаришували з німцями, так як це була запрошуюча сторона. Всі діти були досить привітні, як і німці, так і поляки, і ми не пасли задніх. Ну, старалися всяко йти на контакт, показати себе з гарної сторони, що ми також Ну, що ми також достойні бути в Євросоюзі, що ми також такі, як вони, що ми рівні між собою, а не хтось вищий, а хтось нижчий.
Найцікавішим для школярів виявилося знайомство із живою німецькою мовою. Шкільна програма, кажуть, дещо відрізняється, хоча із розмовною німецькою їх теж знайомлять.
Цікаво було послухати самі діалекти, тому що діти були зовсім різні. А в дітей один діалект, а в старших людей зовсім інший. І набагато легше зрозуміти людей, таких, що вже є старшими, а не така молодь. Тому що така молодь нашого віку говорить здебільшого емоціями, і їх важко зрозуміти. Але це не тільки на перший погляд здається, що це дуже важко. А вже коли ти зрозумієш ті діалекти, коли ти вже звикаєшся з тим мовним середовищем, тоді це все не має значення, і ти просто спілкуєшся, згадуєш все, що ти вчив, і йде така практика мовлення, яка є дуже цінною, коли при вивченні.
Сповнені позитивних емоцій, діти гуртом прийшли до міського голови та його першого заступника подякувати за організацію поїздки. Показували світлини, ділилися враженнями. А головне, вони зрозуміли, що їхня праця гідно поцінована, адже на зліт європейської молоді поїхали найактивніші та найуспішніші нововолинські школярі.